Мене ніхто не пригласив, але я вийшов. Слава Ісусу Христу! Друзі, такий сьогодні прекрасний день, і я хочу прочитати сьогодні одну історію, яка, я надіюся, буде для всіх нас дуже великим благословенням, яка записана в Луки, 16 розділ, 19 вірш. Луки 16, 19. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, він звів очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. Крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб ти його послав у дім батька мого, бо маю 5 братів. Нехай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Він же відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто й з мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Амінь. Дорогі друзі, я назвав цю проповідь «Без виправдання». Коли у людини є ситуація, коли в неї немає шансів оправдатися. Ви знаєте, це є дуже такий непростий стан. Легко, коли ми можемо щось сказати в своє виправдання і свою совість заглушити. Ісус Христос розказав історію, Ви знаєте, і дехто з богословів вважає, що це не була притча, що це була справжня жива історія. Чому? Тому що тут, як мінімум, на відміну від інших притч Ісуса Христа, згадується три імені. Це Лазар, Авраам і про Мойсея тут згадується. Тобто не в інших притчах ніде такого не знаходимо. Але чи це справжня історія була, чи це притча, Ісус Христос вчив на землі людей, і Він в будь-якому випадку використав цю історію для того, щоб всі люди могли взяти з неї правильний висновок. Ви знаєте, за всю історію життя людей на землі у людей турбує одне саме важливе питання, найважливіше з усіх. Це питання, чи можливо перемогти смерть. Якщо ви колись дивилися якісь передачі, можливо, наукові, де там вчені різні здогадки, роблять різні досліди для того, щоб хоч якось подовжити життя людини. Люди бояться смерті, ви знаєте, і тому діляться на дві категорії. Є ті люди, які думають про смерть, про те, що може бути після смерті, і намагаються щось з цим зробити. І є друга категорія людей, які переконують, що смерть насправді це не страшно, і з закінченням фізичного життя людина просто перестає існувати, тому смерті боятися не треба. І такі люди, знаєте, вони, як правило, намагаються відволікати себе різними хімічними препаратами чи бурхливим таким безпутнім життям. Колись на землі жив такий філософ австрійський, його звали Зігмунд Фройд. Можливо, ви навіть читали його, можливо, захоплюєтесь ним. Ось, і його ще називають батьком психології. І він дуже багато вчив людей і намагався покращити їх, скажімо, психоемоційний стан, щоб людина відчувала себе добре. І в своїх творах він писав про те, що не потрібно боятися смерті. Смерть сковує людину, не дає їй можливості розвиватися. І він каже, що коли людина стикається з обставинами, які неможливо перемогти простій людині фізично, то їй потрібна якась надзвичайна сила на кшталт чогось неземного, як Бог, який може її врятувати, коли вона не стикається з такими серйозними проблемами. І тому людина вигадала собі Бога. Людина шукає собі Бога. Тому смерті не потрібно боятися. Ви знаєте, але ми, християни, коли читаємо Біблію, то ми що бачимо? Що навпаки, людина не шукає Бога.
Людина тікає від Бога. От дивіться, згадайте Адама і Єву. Так, коли вони згрішили, що Адам зробив? Господи, прости, я каюся. Ні, не так. Він був би радий, що Бога не було, напевне. Він заховався в страху від нього. Тому, починаючи з перших людей, люди, навпаки, тікають від Бога. Тому теорія Фройда не має підтвердження. Ви знаєте, насправді смерть – це не найстрашніше, чого можна боятися людині. Чого потрібно боятися людині насправді, це того, що може бути після смерті. Один чоловік сказав такі слова: «Всі, хто родився в цей світ, смертельно хворі». Дорогі друзі, абсолютно всі люди, коли народжуються в цей світ, їх чекає один фінал. Рано чи пізно ми зустрінемося з смертю. Так говорить Біблія, Євреям 9:27. «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Ви знаєте, багато вчених, лікарів, філософів, як ми вже згадували, задають питання, як перемогти смерть або хоча б як продовжити своє життя на короткий термін, там, на декілька років, щоб це не було 70-80, а щось більше. Ви знаєте, але ті, хто познайомився з Богом, ми знаємо, що ми чекаємо кращого життя, ми чекаємо кращого майбутнього, тому ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з нашим Господом. Часто ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті. 1 Коринтян 15:19. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Брати і сестри, давайте повернемося до нашої історії. Хто такий головний герой, про якого Ісус Христос розповідає в цій притчі? Давайте я ще раз прочитаю 19 вірш. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Дуже цікаво, що перед тим, як цю історію розказати, прочитати цю історію в Біблії, нам варто подивитися на контекст. Чому Христос почав це говорити? Ви знаєте, якщо подивитися декількома віршами вище, наприклад, 14 вірш, то там написано: «Чули все це фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог.
Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Ви знаєте, тому ми можемо зробити висновок, що ця історія була направлена до фарисеїв, які були сріблолюбці. І тут Ісус Христос говорить про багату людину, і можна собі, знаєте, так предположити, що це була релігійна людина. Божий улюбленець. Ви знаєте, на той час, в часи Ісуса Христа і перед тим, люди, які гарно жили, які мали майно, які мали здоров'я, там, сім'ю гарну, будинок і так далі, то вони вважалися Божими улюбленцями. Тобто, якщо в тебе все в житті добре, значить ти праведний перед Богом, значить ти не грішник, значить у тебе все виходить. І цей чоловік, можливо, вважав себе Божим улюбленцем, він все виконав, що мав би виконати. Можливо, він не робив якихось явних гріхів і свято вірив в те, що він заслуговує на вічність з Богом в раю. Зодягався в порфіру. От я трошки пошукав, що таке порфір. Ви знаєте, це такий дорогий багряний одяг, котрий могли собі дозволити лише дуже багаті монархи. Чому? Тому що фарбу для цього одягу добували з певного виду морських молюсків, які було дуже важко добути. Вісон – надзвичайно тонка та міцна тканина. Одяг фараонів, уявіть собі, первосвященників, центуріонів. Ви знаєте, також про цю говориться, що цю нитку для цієї тканини могли добувати також десь на дні океану. І знаєте, я собі подумав, хто колись пробував займатися дайвінгом, ниряти, я один раз нирнув на 5 метрів і мені стало дуже погано від цього. Це в акваланзі, коли в тебе є кисень, коли в тебе є маска. То в давнину цього всього не було, тому що акваланг – це винахід, скажімо, ХХ століття вже. Ось, і люди пірнали на глибину морську на багато десятків метрів, щоб знайти. І це була дуже небезпечна робота. Тому в давнину саме морські продукти або різні дорогоцінності, які можна було знайти на дні моря, були дорожчі за те, що можна було знайти, наприклад, на землі, за ті ж діаманти і рубіни і так далі. Тому Христос тут підкреслює, що ця людина була надзвичайно багата. Дивіться, що далі про нього пишеться.
І щоденно бенкетував. Ви знаєте, це те, чого дуже сьогодні прагнуть люди. Кожен день, щоб було якесь свято, щоб кожен день ми могли святкувати, радіти і нічим абсолютно не турбуватися. І так жив чоловік цей. Це наш головний герой. Далі, 20-й вірш. «Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий». Дорогі друзі, ви звернули різницю між цими двома людьми? Між багатим і Лазарем. У Лазаря, у бідної людини, є ім'я. У багатого немає ім'я. Знаєте чому? Тому що в аду не потрібні імена. В аду у людей не буде абсолютно ніяких відносин. На відміну від раю, де ім'я має дуже велике значення. Апостол Іван в Об'явленні пише такі слова 2.17, Об'явлення 2.17. «Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його». Уявіть собі, яка цінність і імення буде в раю для людини. І абсолютно ніякого значення немає в аду. Далі про цього бідного чоловіка написано, що він лежав. Швидше за все, він був інвалід, він просто валявся біля воріт багатого і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили, лизали, рани лизали йому. Ви знаєте, я також прочитав таку цікаву інформацію. Виявляється, що в давнину не було в людей серветок, тому що папір був дорогим і просто папір витирати руки, викидати його, це було дуже дорого. От навіть багаті на цьому економили. І ви знаєте, чому вони витирали руки? Якщо в них був якийсь хліб на столі, якого дуже багато в них було, або якийсь черствий хліб, вони просто от жирні руки, да, від якогось м'яса, вони витирали в цей хліб і кидали його, і пси приходили і цей хліб їли. Ось, і цим хлібом харчувався цей бідний чоловік Лазар, який викидався з столу багача. Собаки лизали рани. Ви знаєте, я собі просто уявив цю ситуацію. Дійсно, це дуже жахливе життя. Коли ти просто лежиш немічний, ти не можеш встати, ти не можеш собі допомогти, ти надієшся, що тобі хтось кине якийсь кусочок хліба, і ти навіть не можеш відігнати від себе собак, які приходять і лижать твої рани. Це просто жахливе життя.
Ви знаєте, таких людей зневажали і вважали їх великими грішниками. Якщо ти інвалід, якщо ти бідний, якщо ти нещасний, значить, ти є великий грішник і Бог тебе карає за твої гріхи. І знаєте, таких людей, що вчили ізраїльські вожді, ти повинен віддати більше грошей жертву, ти повинен все віддати, що може Бог тебе помилує, і ти почнеш краще жити. Ви знаєте, і вони таких бідних людей ще більше заставляли входити в бідність, в цю ніщиту. Ось, але що стається далі? 22-й вірш. Та сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Всі однаково померли. Ви знаєте, в смерті немає різниці, чи ти був одягнений у вісон і порфіру, чи ти просто був голий і валявся десь там на вулиці. Смерть приходить і забирає всіх. Але дивіться далі, в чому різниця між цими двома людьми. Багатого поховали. За бідного такого не сказано. Ви знаєте, мати гріб було по карману тільки для багатих людей на той час. Ось, а щоб якогось бомжа, який валяється там, його поховати, це такого не робилося просто. Швидше за все, про нього просто забули і не згадували більше. А багатому, можливо, поставили навіть величезний пам'ятник. І що стається далі? Ось бідний потрапляє на лоно Авраамове. Ви знаєте, в Талмуді цей вираз часто використовується як передача образу небес. Тобто для Лазаря було уготоване високе та достойне місце поряд з Авраамом. Авраам – це патріарх, це головний, скажімо так, єврей, який батько всіх євреїв. І бути з ним – це найдорожче, що можна собі тільки уявити. Багатий, навпаки, потрапляє в ад. 23-й вірш. «І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Ад – місце мук в полум'ї, як ми читаємо. Хоча це ще не озеро огняне, але це місце перебування людей до того часу, коли люди стануть перед великим білим престолом, як написано в об'явленні.
Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне, це друга смерть, озеро Огняне, а хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Тобто ад – це таке місце, як скажемо, може, як СІЗО, якщо можна так порівняти, да? Де людина вже мучиться, де людині вже тяжко, де людина вже страждає. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Я не знаю, чи ви колись відчували таку сильну спрагу, да? Щоб хоча б краплину води, яка взагалі не вирішить вашого питання спраги. Але навіть в аду настільки сильні муки, що він хоча б хотів, хоча б це мені дайте. Дивіться, як він звертається. Пошли мені Лазаря, нехай умочить. Тобто багач, він ще живе тими думками, напевно, що він якусь має владу. Пошли мені того чи того, хай мені щось зробить. Не просить в Лазаря напряму. Чи думали ви колись про те, що таке вічність? Чи уявляли собі, що те, коли кінця ніколи не буде? Ви знаєте, я колись читав одного богослова, який привів такий приклад про вічність. Він говорить, що уявіть собі, що вся планета Земля засипана піском. І скрізь пустеля, немає ні океанів, нічого, скрізь пустеля, скрізь пісок. І птах раз у рік прилітає і бере одну піщинку собі в клюв і відносить її. І так він кожного року раз в рік буде прилітати і забере цю піщинку. Уявіть собі, скільки треба часу, щоб очистити всю цю планету. Да? Тобто це неймовірна кількість часу. І то це краще, ніж вся вічність. Уявіть собі, вічність – це просто безкінечно. Ніколи не буде полегшення. Що відповідає Авраам йому? 25-й вірш. Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас.
Ви знаєте, неможливо змінити чи виправити ситуацію, або хоча б якось полегшити. Це дуже страшний стан. Ви знаєте, коли нас тут на землі щось турбує, якісь болі, то ми можемо це питання вирішити якимось препаратом, да? Випити таблетку, і ти вже можеш хоча б заснути, відпочити. Абсолютно ніякого полегшення. Роберт Спраул колись писав, описував, що таке ад. Він говорить, там написано, що буде плач і скрегіт зубів. Знаєте, чому плач? Тому що людина буде сильно жаліти. Жаліти за тим, що вона не зробила, і за тим, що вона зробила. І скрегіт зубів, який пояснює те, що це сильна ненависть, коли людина в агонії абсолютно ненавидить всіх, хто її оточує. Це дуже страшне місце. А він відказав: «Отче, отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Знаєте, як люди говорять, хто його знає, що там буде. От якби хтось із мертвих воскрес і прийшов, то я точно би повірив. Друзі, не повірили би. Не повірили. Авраам же сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. Тобто, достатньо Біблії. Для того, щоб людині уникнути цього страшного місця, для того, щоб людині мати прекрасну вічність, без смутку і болі, їй достатньо Біблії, їй достатньо читати Слово Боже. Друзі, не чекайте, що хтось прийде з того світу. Ви знаєте, а навіть якби хтось і прийшов, то би сказали, а це якийсь фейк, це щось придумали, а він, може, і не вмирав взагалі. Ніж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Не покаються. Ви знаєте, в світі багато людей, що очікують рай. Але на превеликий жаль, вони можуть отримати ад. І Ісус Христос говорить, багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошує тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Друзі, я хочу звернутися сьогодні до всіх. Є єдиний спосіб мати мир з Богом. Тільки один спосіб. І це, знаєте, не просто вірити в загробне життя. Це не просто визнавати те, що є рай, є ад і є Бог. Цього недостатньо. Єдиний спосіб отримати вічність з Господом – це визнати себе недостойним цієї вічності. Подібно, як це зробив розбійник на хресті. Він, умираючи поряд з Ісусом Христом, йому було б достатньо просто одного речення: «Господи, згадай про мене». А він йому, знаєте, що сказав? «Сьогодні будеш зі мною в раю». Сьогодні будеш зі мною в раю. Ви знаєте, тіло розбійника, який був з Ісусом Христом, його поховали, воно десь уже, напевно, згнило. Але він сьогодні в раю. Ви знаєте, коли людина помирає, вона не вітає десь по землі, вона десь не в якомусь сні. Одразу ми на підставі Біблії віримо в те, що душа людини після смерті йде до Господа і навпаки опускається в ад. Ви знаєте, ця історія також про милостивого нашого Бога. Послухайте, який Він милостивий. Він іще сьогодні дарує спасіння кожному, незалежно від нашого стану тут на землі. Ви знаєте, проблема не в багатстві. Проблема не в тому, які ми маєтки маємо, чи ми бідні. Проблема тільки в стані нашої душі. А Бог милостивий, Він дарує спасіння абсолютно кожному. Неважливе наше здоров'я, гроші, репутація, чи поважають нас, це все абсолютно не має значення. Господь приймає сьогодні всіх. Неважливо, які ви гріхи зробили великі. Сьогодні для кожного доступне покаяння. Знаєте, що має насправді значення? Це те, хто сидить на троні нашого серця. І тут тільки два варіанти. Або я сам сиджу на троні мого серця, або на троні мого серця сидить Творець Всесвіту. Амінь. Давайте піднімемося, помолимося. Хто бажає, помоліться, будь ласка.
Що Ти є дуже люблячий, Господи, що Ти нас простив, що Ти нас спас, Господи, що ми маємо надію на вічне життя з Тобою, Господи. Дякую Тобі за цю історію, допоможи задуматися людям, які ще не з Тобою, щоб вони знали, де вони будуть у вічності, Господи. Почуй нашу молитву, просимо Тебе. Амінь.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ми схилились у ніг Твоїх святих, знаємо, що Ти присутній серед нас, Ти Духом Святим наповняєш нас, Ти говориш до нас своє Слово, Ти говориш Слово життя, Ти говориш Слово про смерть, Господи, про ад. Ти нас відродив до живої надії бути з Тобою. Ти нас ведеш по цьому житті. Господи, і Ти до нас говориш, щоб ми були чуйні до Твого Слова, щоб ми прислухалися до Твого Слова, виконували Твоє Слово, слідували за Тобою, Господи. Благослови нас, благослови церкву, благослови служителів, благослови проповідників, благослови хористів, співаків, всі наші родини благослови, нас усіх благослови, Боже. Тому що ми на Тебе покладаємо свої надії, свої помисли. Ми всі Твої милості знаємо, ми Твої милості считаємо, ми їх не можемо всі пересчитати, Твої милості, які Ти являєш до нас, Боже. А деколи не такі, а часто не такі, часто згрішаємо, часто, Господи, Ти недовольний нами. Ми це відчуваємо, тому що Дух Святий нас докоряє, Господи, працюй в наших серцях, прости нас, де ми не такі, Боже. Благослови наші родини, сім'ї, даруй покаяння, благослови нашу Україну, Господи, збав від цього зла. За все, за все славимо Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Дякуємо Тобі, Небесний Отець, за те, що Ти такий милостивий, Господь, і Ти продовжуєш любити людей, Ти продовжуєш, Господь, прощати, і Ти сьогодні продовжуєш спасати, Господь. Я прошу Тебе за всіх, хто сьогодні присутній, можливо, є люди, які відчувають неспокій в серці, які не мають миру з Тобою, Господь. Ти сьогодні їм можеш подарувати. Я прошу Тебе, щоб Ти діяв своїм Духом Святим і змінював нас. Слава Тобі за все. Амінь.